Сьогодні, в другій половині дня, Харків під величезною масованою атакою кабів. Це керовані авіаційні бомби. Хто не бачив відео, я думаю, вам в інтернеті можна їх знайти. Я також поставив себе в телеграм-каналі багато відео, які можна було знайти. Це просто якесь жахіття. Це якісь кадри із далеких країн, коли ми з вами дивились на війну там в Сірії, в Лівії, в Афганістані, в Кувейті, там ще десь. Тобто, коли ми це все бачили, то нам здавалося, що війна там в Ізраїлі, нам здавалося, що у нас такого бути не може. Ну, у нас такого бути не може. Але ні. Але ні. Це просто бійня, це вже не війна, це вже не схоже на війну. Ворог абсолютно не має ніяких перепон для того, щоб залетіти на старих Су і скинути керовані бомби прямо на міста. І нам розповідають про F-16, нам розповідають про якісь там види озброєнь, які нам дають і так далі. Харків – це ну, друге по кількості населення, по величині, по відомості, напевне, місто в Україні, яке було столицею України, воно не захищене абсолютно. Люди живуть там просто підкидаючи щодня монетку про те, чи вони доживуть до вечора чи ні. І це шанси реально 50 на 50. Це просто якесь жахіття. Але коли дивишся на ці кадри, де падають будинки, де люди викочують, намагаються відкотити якийсь старий там автомобіль, люди, які поранені лежать, значна частина вже людей в лікарнях, вже ампутовані кінцівки, велика кількість загиблих людей. Ти розумієш, що серед них немає чиновників, немає дітей чиновників, немає родичів чиновників. І тому ми знову почуємо: не забудемо, не пробачимо, нікому не пробачимо і підемо далі. А життя людей кожного дня під небезпекою. Люди не можуть бути не то, що впевнені там в своєму майбутньому, вони не можуть бути впевнені, що з ними буде через одну годину. І не потрібно розповідати, що нас врятують якісь F-16 чи ще якісь розповіді про шалену підтримку всього світу, виражену на папері. Знаєте, от кажуть, немає з ким домовлятись. Так немає з ким домовлятися, а вірити оцим паперам, на яких щось написано, що десь нас підтримують. Ну написали на папері, що далі, що з цим робити, куди його прикласти, чим затулити той самий будинок, який складається як коробка абсолютно, бо це панельки старі. В них не живуть чиновники, в них живуть звичайні люди. І отут, коли дивишся на це все і слухаєш чиновників, які кажуть, що зупинка бойових дій – це ні, що Все це майже межує з зрадництвом там, і так далі. І плюс, знаєте, спеціально навчені люди докидаються, кидаються на тебе, типу, що ти зробив, що хто зробив. Так це не ми з вами винні в тому, що відбулося. Хтось, ймовірно, недооцінив ризики, хтось, ймовірно, повів себе трішечки не так, як потрібно було поводити з тим страшним ворогом, який є. І от сьогодні, коли вже тисячі, сотні тисячі, напевне, життів покладені за ці останні 2,5 роки, 2,5 роки, мільйони виїхали, сотні тисяч, мільйони переміщені особи, інші люди, які навіть якщо вони живуть у відносно безпечних умовах, там захід України, можливо, навіть і столиця, то це відносно безпечні умови. І коли на це все дивишся, то розумієш, що наше життя не є пріоритетом абсолютно, тому що наші чиновники можуть домовитися з ворогом про газ, про нафту, про проходження судів з зерном. Як вони домовляються, це вже байдуже. Через треті країни, через п'яті країни. Вони нам розповідають про такі, знаєте, оцей Нотр-Дам плюс. Але байдуже, все одно комунікація відбувається. Через п'яті руки чи через десяті не відбувається. Газ качається, нафта перевозиться, там метали деякі також не зупиняються, зерно транслюється, теж передається і про це все домовляється. А от про життя людей домовлятись ніхто не збирається. Це просто якесь жахіття, це просто якийсь просто тупо цинізм. Коли дивишся на це все і усвідомлюєш, що ніхто не виходить і не каже, що, друзі, ми в паніці, ми в шоці, ми будемо все робити, щоб цю бійню зупинити. Ні. Сьогодні вийдуть, знову скажуть, не пробачимо, не те, не се. Ви звернули увагу, що вже навіть до Гааги ніхто не подає, вже ніхто нічого не документує, де суди, де тільки Римський статут ось ми прийняли там в Верховній Раді, ратифікували. Знаєте, в 2,5 роки війни ми тільки Римський статут ратифікували. Це просто як по вухам людям їздять і все. І проблема в тому, що на боці цих людей, чиновників, я маю на увазі, моральна сторона, тому що вони оточують себе, звісно, що військовими, їх подвигами. Вони їх не робили, ці чиновники, ці подвигами, але вони допомагають військовим частинам, військові змушені бути вдячними, тому що, ну а як ти не будеш вдячним, якщо там чиновник відповідає за те, щоб виписати там додаткове спорядження чи додаткову амуніцію, танки і так далі. І ось це все, воно перетворилось вже на жахливий цинізм. Гинуть люди, але чиновникам на це, ну, таке відчуття, що байдуже. Я не скажу, що байдуже, але відчуття, що байдуже.
Повторюю, газ, нафта і зерно ми домовляємося, але про життя людей – ні. Пріоритети абсолютно зрозумілі. Я не знаю, чи влаштовує це звичайних людей. Ну, судячи з того, що інколи люди пишуть мені, то частину це влаштовує. Але судячи з того, що все ж таки пишуть мені, і багато людей виступають, багато людей записують якісь відео, багато людей звертаються, підписуються ось на таких людей, як я, то більшість це не влаштовує. І влада повинна це розуміти, адже кожна людина хоче жити. Власне, як і чиновники хочуть жити. І їхні сім'ї теж хочуть жити. Ніколи не забуду, як один народний депутат назвав мої відео патетичними і такими, якими відірвані від реальності. Поїдьте зараз в Миколаїв, в Харків і розкажіть там людям, як мої відео відірвані від реальності. А ви такі всі в реальності. Тільки слово боїтесь сказати, тому що вас швидко і миттєво поставлять на місце. Так? Але ж ви обирались, щоб представляти інтереси народу. Ось народ. І народ цей гине. І щось з цим потрібно робити. Не забувайте підписуватись на цей ресурс.